Казани, вода, компоти, солоні огірки, овочеві салати, спідня білизна, шкарпетки та навіть капці отримали військові від горішньоплавнян та мешканців всієї Горішньоплавнівської тергромади. З настанням осені погода змінилася, похолодало. Найперші, хто це відчув – наші захисники. Тож вони звернулися по допомогу до волонтерів. Військовим дуже потрібні буржуйки або матеріали, з яких вони зможуть зробити собі подібні печі. Потрібні будівельні матеріали, дошка товщиною два-два з половиною сантиметра, брус, труби витяжні, труби металеві, метал там, де буде примикання стін з буржуйками. Інструменти – сокирки, фомки, дуже потрібні кирки, цвяхи. Бензопили, можливо, навіть зламані, їх відремонтують і відправлять хлопцям на передову, ручні пили по дереву. Для консервування, яким займаються господарочки в Салівці і Кагамлику, необхідні банки і кришки до них. Все це чекатимуть у волонтерському штабі «Славутич», який розташований на вулиці Миру, п'ятнадцять. І моральну, і фізичну підтримку кожен захисник і захисниця мають відчувати щосекунди. Вони повинні знати, що ми пам'ятаємо про них і вдячні їм за захист. Один за всіх і всі за одного. Українським духом виженемо ворога з нашої землі.